Будуть вони загрібати жар чужими руками. В останню мить вони хочуть своїми руками щось робити. Або це буде удар не людьми, не піхотою, а якоюсь далекобійною, дуже сильно далекобійною зброєю, технікою. Надалі крок Штатів до Рашки, що вони будуть робити або нічого не будуть робити. Тут надія на те, що все якось само розсосеться, уляжеться і все буде ок. Вони вже домовилися. Вони вже домовилися. Хто їхню домовленість не підтримує, того чекає знищення, того чекає ізоляція. Але вони не розуміють, про що вони домовилися, в плані того, що воно не працює в реальності. Тобто домовленість є, розуміння є, що вони там один від одного хочуть і яким буде мир, але воно так не буде, як вони домовилися, бо це з реальністю не має нічого спільного. Так, також Штати по відношенню до нас. Що далі буде? Ну, співчуття. Погроза закінчити з нами будь-які стосунки. Далі зацікавленість в нас, в наших ресурсах. Таке шизофренія, знаєте. В якийсь момент вони будуть благати нас бути не такими жорстокими по відношенню до нашого ворога. Дай Бог, щоб цей день настав якомога скоріше. Так, поїхали далі. Так, перший крок до угоди мінеральної зі Штатами. Там, де літій у нас. Ой, ми підписуємо угоду, мінеральну, так названу угоду зі Штатами. Що воно для нас?
Ми з вами на цьому нічого не заробимо. Я маю на увазі прості люди, прості українці. Якщо і зароблять на цій угоді, то це тільки люди, ті, які звикли жити за чужий рахунок. Значить, це перше. Друге, якщо наша влада думає, що підписавши якісь ресурсні угоди зі Штатами, вони до нас будуть якось добрішими, ми отримаємо від них більше допомоги. Ні, так не буде. Воно так не працює. Воно так не працює. 400 гривень донат. Молодці. Дякую. Нам відомо про атаку на Київ. Численні жертви, зокрема трагічна смерть громадянина США. Ми засуджуємо ці удари. Держдеп США про масований обстріл Києва. Це, да, сильно. Вони засуджують ці удари. Ой, так, Тимошенко пропонує безкоштовно виділити по 2 гектара землі українським захисникам, які після війни захочуть зайнятися сільським господарством. Додатково лідер партії хоче надати їм запрощений доступ до кредитів та навчання. Це дасть можливість воїнам отримати землю, працювати на ній, забезпечувати свою сім'ю справедливим рішенням, адже саме вони обороняли нашу землю, обороняють нашу землю, щоб не відбувалося зараз домовленості, недомовленості, а кожного дня наші хлопці і дівчата обороняють нашу землю, потребують нашої з вами допомоги. Дивимося, ініціатива про 2 гектара землі захиснику. Наші депутати кістьми лягуть на ту землю, я не знаю, що вони з нею зроблять, але вони ні кусочка не віддадуть. Ну, нащо таке робити, коли самим можна по карманах напіздіть і жити припеваючи. Це поки що так. Трамп дав Ірану 24 години на те, щоб відмовитися від своїх ракетних ядерних програм і здатися. Ну да, про 24 години він ще казав про дещо. Але не сталося, як гадалося. На авіабазі Дієго Гарсія США готують до зльоту 4 бомбардувальники, які здатні нести ядерні бомби. Ядерна катастрофа. Ізраїль, Іран.
Пам'ятаєте, ми казали з вами, що найстрашніша ніч, ну, тобто подія Іран-Ізраїль, вона ще попереду. І ядерка, те, що вони пошкодять або застосують її, ну, на жаль, зараз це як мінімум 90%. Найближчі події для України на полі бою і у політичному просторі. Найближчі події для нас із вами на полі бою для нас. Нові цілі, нові перемоги, нові знищення. В політичному плані, в економічному плані для нас, для українців найближчі події. Знищення базових документів, переробка базових документів. Це що таке? Це може бути конституція, це можуть бути якісь закони основні. Це знаєте, на що схоже? Схоже на те, коли люди, які не нажралися ще у корита, там, які сидять, вони не те, що мать родну продадуть, а вони готові, ну, абсолютно на все. А змінити щось у законодавстві, та то й подавно, то абсолютно не проблема. Якісь такі новини чекаємо. А є офіційний документ, навіть не те, що це якась, там, не знаю, там смс-ка прийшла у Вайбері. Ні, це офіційний документ, в якому написано, що всі мають залягти на дно, роз'їхатися. Ми з вами нещодавно також дивилися, що треба до бабушки на дачу поїхати. Роз'їхатися хто куди, для того, Щоб дві сторони розібралися, помірялися яйцями або домовилися. І невідомо, як вони будуть домовлятися, чи будуть вони домовлятися, чи будуть вони мірятися. Тобто от вам і не така вже і дебільна заява. Угу. До речі, коли вона буде писати про якісь домовленості або мирні угоди, або переговори, оце буде таки правда. Тобто вона сама не зрозуміє, що вона прям напише так, як є насправді. Так, добре, тут зрозуміло, знаєте, що мені не зрозуміло? Це з нашої сторони чи ні? А, це з нашої сторони. Народ, гарні новини. Будемо з вами дивитися скоро на картинки з дуже великим обсягом вогню, полум'я, пожежі. Не на нашій території. Так, поїхали далі. Так, Безугла тепер наїхала на Тараса Тополю. Мовляв, він мобілізувався для картинки. І що приліт у його квартиру, то карма. Ага, тобто старша по кармі зараз у нас Безугла, да? Ой, так, чи дійсно Тарас Тополя служить? І ми кажемо про приліт. Оце називається приліт. Отак виглядає приліт. Тобто тут питань нема. Щодо його служби, служба закінчилася або от-от закінчиться, і людина навіть отримає якісь, як це сказати, якийсь такий дуже серйозний бойовий досвід, не, як тут написано, для картинки, не для картинки, це точно. Так що така ж собі чергова заява. Розгортається серійне виробництво «Орешника», заявив Бункерний. Це нещастя сказало, що Ліщина добре, ну, в смысле «Орешник», дуже добре зарекомендував себе в бойових умовах. Да, на мирних людях. Так, значить, серійне виробництво «Орешника».
Будуть вони випускати той орешник. Прийдеться їм потім той орешник продавати, майже на колінах вмовляти когось його купити, бо не зможуть вони ним скористатися. Дуже добре. Рашку чекає ще більше сюрпризів. Україна планує сміливі місії, такі як операція «Павутина», тільки що з вами бачили, і полум'я, і пожежі. Дуже яскраво буде. Трамп може відключити інтернет, і Європа нічого не зможе з цим діяти. Ну, клас, от бачите, тут по кармі старша Безугла, по інтернету Трамп. Тобто всі якось так, ну, розподілилися дуже гарно. Ага, значить, ЄС має фатальну вразливість через майже повну залежність від американських постачальників хмарних послуг. Усього три американські гіганти Amazon, Microsoft і Google займають понад 2/3 ринку ЄС. Американські агентства можуть шпигувати за конфіденційними даними європейців. Ну і що там можна нашпигувати? Ох. Так, значить, проблеми з інтернетом, відключення інтернету у Євросоюзі, в Європі. Да, буде. Буде чисто політичні рішення. І Європа буде переходити на дуже сильно почасовий, дуже дорогий інтернет, або максимально перероблювати всю цю систему для власної незалежності. І також з цим пов'язані ще більше проблеми з інтернетом. Франція та Німеччина збільшила підтримку ЗСУ та буде спільно інвестувати в українську оборонну промисловість. Допомога нам від Франції, від Німеччини. Франція. Підтримка від Франції безумовна. Підтримка від Німеччини.
Підтримка від Німеччини не така безумовна, як від Франції, і буде залежати від політичних дій. Між нами і Німеччиною буде спільний в'язень. Людина, яку закриють, передадуть, можливо, дадуть прихисток. І в цьому буде Німеччина приймати участь. З одного боку, Німеччина буде вважати, що це добра справа, а з іншого буде розуміти, що так ми сильніші не стали таким чином. Слідкуємо, що там буде відбуватися. Дякую. Бункерний хоче розмістити 10 тисяч солдатів у Придністров'ї. Донат 200 гривень, дякую, молодці. Яке поряд з Одещиною. Щоб реалізувати цей план, Кремль планує встановити у Молдові прорашистську владу. Ну да, ну ми ж про це і казали, що воно так і хотілося. А чи зможе бункерний Кремль розмістити 10 тисяч пакетів чорних у Придністров'ї? Все важче і важче вже рашистській владі якось. 200 гривень донат, дякую, молодці. Якось, знаєте, призивати людей йти на вірну смерть. От все важче і важче це робити. І плюшками будуть, і якимось там грошима будуть, і чуть ли не з дитячих садків будуть забирати людей і пропонувати якесь дуже щасливе майбутнє. А потім буде і не тільки плюшками, а вже і погонять стадо і з зеками, і не з зеками, і з психічно хворими. І це також не допоможе. Єдине, що вони зроблять в Придністров'ї, вони поставлять там свою техніку, не так людей, як техніку бойову. Оце їм вдасться зробити. Чи надовго, наскільки воно їх спасе, ну ми ж всі розуміємо, що їх вже нічого і ніхто не спасе. Бункерний втрачає союзників. 200 гривень донат ще. Дякую, молодці. Молодці.
Так, у Киргизстані, що входить до ОДКБ, активізувалися антирашистські настрої. Та ви що, давно пора. Втрата політичного впливу на Киргизстан стане геополітичною поразкою бункерного. О, оце вже гарні новини. Бо колись ми з вами бачили, що як тільки хтось один піде со двора, всі інші послідують такому ж самому прикладу. І вся та рашистська імперія, так названа, вона розвалиться остаточно і беззворотньо. Значить так, союзники, ну, в лапках беремо це слово, Кремля, далі їх дії, їх настрій, їх відношення до Рашистської Федерації. О, пішли-поїхали. Треба спасати свої шкури, треба валить, бо можуть і нас судити. Да, судити будуть усіх, абсолютно усіх. До кінця цього року буде бунт, великий конфлікт з країною, з партнером, з країною, яка зараз входить до цієї Рашистської Федерації. Ну, тобто зі своїми буде конфлікт, а саме з ким і з якого приводу? З тими людьми, які зараз найактивніше беруть участь на боці ворога живою силою і зброєю, і на фоні чого буде конфлікт. Дивіться, ця країна, територія, да, вони допомагають зараз рашистам, і вони їм вже зараз допомагають тільки на тій умові, що рашисти сказали: ок, коли все закінчиться, ви будете вільні. У вас буде своя держава, ви відділитесь і, типа, все буде добре. Та щось трапляється не так. Не так, як гадалося, сталося не так, як гадалося. В кінці війни це для рашистів повний треш, і їх партнери починають казати: альо, ну, типа, ми не так домовлялися.
Тьфу-тьфу-тьфу. Поїхали далі. НАТО виділить Україні 20 мільярдів євро додаткової військової допомоги. Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. НАТО виділяє нам 20 мільярдів військової допомоги. Не виділяє, не військової. Дякую. Україна та Японія уклали угоду про надання 3 мільярдів доларів, отриманих із заморожених активів рашистів. Кошти будуть спрямовані на пріоритетні бюджетні потреби для зміцнення економіки та розвитку країни. Так, значить, Японія. Наскільки Японія нам допомагає? О, отут вони молодці. Допомагають так, але на своїх умовах. Молодці. Ну, от таке враження, що прям знають, що нашим кошти давати не можна. Акції Тесли впали майже на 10% на фоні конфлікту Трампа і Маска. Щось там якась Рубілова. Щось подружки посварилися. Подивимося, до чого ця сварка призведе. Погрози, погрози. Ой, щось буде таке, як прям живенько буде, прям у них там красиво все буде, з продовженням, драматургія на вищому рівні, оприлюднення чогось, різкий поворот подій, якийсь удар неочікуваний, щось таке прям. Закупаємо попкорн і дивимось. Прийде на допомогу знову ж таки якась жінка і розрулить оцю всю пітушню. Як це вплине на нас? От що я хотіла запитати. Цей конфлікт, чи має він для нас якісь наслідки? Наслідки такі, що ми з вами дивимося на наших союзників і думаємо, що якщо хочеш щось зробити добре, треба це робити самому. Так. Дякую.